Всім привіт! Робимо відстріл куль Гамма Матч нуль сорок дев'ять. Кулі прислав YouTube користувач Пернатий. Посилання буде в описанні на його YouTube канал. Тут шість куль простих, звичайних гамма і шість піротехнічних. Відстріл будемо робити на дистанцію десять метрів через І Б Х сімсот вісімнадцять гвинтівки П С Р М два п'ятдесят п'ять. Почали. Так, спочатку звичайні кульки. сто сорок дев'ять швидкість. сто сорок два, сто сорок шість, сто двадцять два. Розбіг, який бачимо. Кулі заходять по-різному в ствол. сто двадцять чотири. І остання шоста. сто сорок один. Ось прилетіли кульки. Горизонталь маємо два сантиметри, вертикаль п'ять. Мабуть, і тут дві кульки. Ну, ви бачили все на камеру. Тепер будемо в нижню мішень піротехнічними стріляти. Так, тепер шість штучок піротехнічних в нижню мішень. дев'яносто сім. Можливо, піротехнічні навіть не будуть працювати. Ніхто не знає. А, якась спишка є. Скоріш за все, за все, вона навіть хронограф засвічує. сто тридцять три. Знову е, показує хронограф, що передня стінка не спрацювала.
сто тридцять дев'ять. І остання кулька. сто тридцять один. Так, тут у нас купність два і два сантиметри на три. Ну, по горизонталі чуть трішки більше розкидало, по вертикалі менше. Такий результат. Так, ну, звичайні кульки піротехнічні по купності плюс-мінус однакові. Можливо, для їхньої реалізації потрібна більш потужна гвинтівка. Нехай пернатий напише взагалі, як вони повинні працювати. Одна там трішки з димком пішла, може навіть і не одна, тому що хронограф не всі зарахував. І тому маємо такий результат. Кому сподобався відстріл, лайки ставте, коментуйте. Посилання знову ж таки буде на канал Пернатого. Підписуйтесь також на мій канал, хто ще не підписався. Всім до побачення.